Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот сімдесят тисяч сто дев'яносто особин за добу одна тисяча двісті шістдесят і поранено два мільйони десять тисяч п'ятсот сімдесят песиголовців за добу три тисячі сімсот вісімдесят, танків вісім тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять одиниць за добу чотири, бойових броньованих машин сімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять одиниць за добу дев'ятнадцять, артилерійських систем дев'ятнадцять тисяч чотириста двадцять одна одиниця за добу одинадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті тридцять одна одиниця, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сімдесят вісім одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімнадцять тисяч дев'ять одиниць за добу сімнадцять, крилатих ракет дві тисячі шістсот дев'ятнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять шість тисяч шістсот двадцять дві одиниці за добу тридцять вісім, спеціальної техніки три тисячі чотириста тридцять сім одиниць за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!